Доброго дня, дорогі дівчатка-майстрині! Сьогодні я до вас з ось такими мітенками або напіврукавичками, які дозволяють захистити руки від холоду, але не сковують рухливість пальців. Я дізналася, що вони дуже потрібні нашим хлопцям, нашим захисникам. Я вже в'яжу мітенки і вам пропоную це робити. І тому в наступному ролику розкажу, як я це роблю. Це буде не майстер-клас, у мене буде все не по правилам. Я в'яжу так, як мені зручніше, а значить швидше, а значить я зможу більше. Перші напіврукавички я зв'язала із залишків пряжі. Потім поїхала і підкупила ще ниточок. І ще мені одна добра людина, не знаю, чи можна її тут називати, віддала свої запаси пряжі. Ось вони, на хвилиночку. Бачите, яка краса і яке багатство. Я вже їх взяла в роботу, як бачите. Одним словом, іграшки зачекають. Давайте в'язати мітенки. Сподіваюсь, скоро зустрінемось. До побачення.